Цієї ночі окупанти атакували Україну керованою авіаційною ракетою Х-69 та 8 ударними БПЛА типу «Шахед». За даними повітряних сил ЗСУ, атаковано Сумщину. Військові звітують, протиповітряною обороною збито 7 ворожих ударних БПЛА «Шахед». А також внаслідок активної протидії ворожа керована авіаційна ракета Х-69 не досягла своєї цілі. Уночі окупанти обстріляли критичну інфраструктуру Сумщини. За даними голови ОВА, противник наніс авіаудар по об'єктам критичної інфраструктури Шосткинської громади. На місці працюють всі необхідні служби. Проводиться ліквідація наслідків ворожої атаки та аварійно-відновлювальні роботи. Протягом доби армія РФ з артилерії та інших видів озброєння атакувала Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську та Миколаївську області. За даними військових адміністрацій, є поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. У Харкові восени повітряну тривогу почнуть оголошувати окремо від області. Про це повідомив мер міста Ігор Терехов. Він розповів, що сьогодні ведеться робота над тим, щоб диференціювати повітряні тривоги і розпізнавати цілі, які летять до Харкова, які летять на Харківську область. Ми над цим ретельно працюємо, але це важке завдання, яке ми обов'язково зробимо. Я маю надію, що до середини осені зробити так, щоб у нас була в місті диференційована повітряна тривога, і тоді ми будемо розуміти, куди це летить – до Харкова чи до області. І люди будуть зовсім інакше реагувати на повітряні тривоги. Крім того, це полегшить умови роботи для бізнесу, пояснив він. Нещодавно у місті повітряна тривога тривала більше 38 годин. Другий саміт миру може пройти за участі РФ, але не на умовах Путіна. Про це заявив голова дипломатії ЄС Жозеп Борель. Як треба сприймати те, що Путін сказав під час візиту прем'єра Орбана до Москви? Подивіться, це ті передумови, які висуває Путін. Так, звісно, ми маємо покладати надії на мир через дипломатичні переговори, але на певній основі. І це не путінська основа. Також, за словами Бореля, позиція Євросоюзу залишається незмінною. Формула миру президента Володимира Зеленського є єдиним мирним планом, який підтримує Європейський блок. Він та очільник МЗС України Дмитро Кулеба обговорили наступні кроки після саміту миру у Швейцарії. Вони погодилися, що має бути зроблено більше для залучення якомога ширшої присутності партнерів з усього світу. Демократична партія США планує визначити свого кандидата на посаду президента до 7 вересня цього року через онлайн-голосування. Цю новину повідомила The New York Times. Віце-президент США Камала Гарріс отримала достатню підтримку серед демократів, які голосують за висування кандидатів на пост президента від партій, передають CNN.
Укренерго прогнозує зменшення відключень світла у серпні-жовтні. В ці місяці можуть бути періоди без дефіциту електроенергії, а отже, світло українцям не вимикатимуть. Голова Укренерго Володимир Кудрицький повідомив про позитивні зміни у ситуації з електропостачанням в Україні. За його словами, вже через декілька тижнів очікується покращення, пов'язане зі збільшенням обсягів генерації та завершенням ремонтних робіт на деяких енергоблоках.